Чотири глобальні проблеми в Туреччині пов'язані з машинами. Перша – це ніхто тут не вміє паркуватися. І кажучи про паркуватися, це не просто, знаєте, вивернути правильно колеса, а хоча б припаркувати в правильному місці. Тому що я бачила дуже багато ситуацій, коли машина просто паркувалася, перекривала всім дорогу, а при цьому власник машини бігав в магазин, бо йому щось потрібно було купити. Всі турки злі, це переростає в якусь бійку і закінчиться не дуже ок. Друге – це світлофори. Якщо ви хочете себе того, просто вийдіть на турецький світлофор. Тому що тут реально ніхто не дивиться на колір світлофора. Я скільки бачила, що мопеди і автомобілі проїжджають на червоне світло. І також люди просто дивляться вправо-вліво, нема машин і йдуть. Ніхто тут не чекає зеленого світла. А якщо ви навіть дочекаєтесь своє зелене, то вам буде сигналити автомобілі і казати, куди ти прешся? Третя проблема – тут ніхто не вміє правильно водити автомобіль. Я не знаю, як вони отримують ці права взагалі, але таке значення, як включити поворот, навіть не існує тут. <laughs> Я не знаю. Я вмію водити автомобіль і роблю це достатньо непогано, але у мене є страх водити автомобіль в Туреччині. Завжди в новинах показують, що когось збивають. Ну і четверта проблема – це нереальний трафік. Трафік тут є всюду, на жаль, інколи він може, знаєте, дійти до апогею в декілька годин просто стояння <laughs> машини, нікуди не рухаючись. Хтось взагалі це все помічає, чи це тільки мені так здається, що це великі проблеми тут, ні? А у мене було все. Цьомкі-цьомкі, пакусики!